Усім доброго дня! Продовжую показувати своє насіння. І сьогодні хочу показати помідорчики. І розпочнемо ми ось з такого первого помідорчика. Це у нас дебют від компанії Seminis. Плоди високої якості, крупні, масою 180-220 грам, правильної круглої форми, насиченого червоного кольору. Ось таке насіннячко. Це буду вперше я його садити. Це у нас на тестування. Ніколи його не вирощував, тому не знаю, що він себе представляє. Будемо дивитись, прийде час, все покаже. Далі у нас теж на тестування помідорчик ранній, детермінантний Імран F1, компанія Ензазаден. Форма плода округла, трохи ребриста, маса плоду 250-270 грам. Бачите, можуть бути до 350 грам при високому фоні мінерального живлення. От таке насіннячко. Такий у нас помідорчик на тестування Імран F1 Ензазаден. Далі у нас уже більш такий відомий помідорчик Сагатан. Я думаю, є такі люди, які його садили і садять. От і я вирішив спробувати протестувати цей помідорчик. Подивимося, що з нього вийде. Дуже він мене зацікавив. Ранній гібрид для свіжого ринку. Починає плодоношення через 55-60 днів від висадки розсади. Дуже ранній. Формує вирівняні плоди округлої форми, насичено червоного кольору, вагою 140-160 грам. Збираються з плодоніжкою. Плоди високої якості, стійкі до утворення зелених плям і розтріскування. Мають гарні смакові якості, може використовуватись в пізніх посівах, оскільки має гарну стійкість до фузаріозу та інших хвороб, фітофтороз, вірусів томатної та тютюнової мозаїки, вірусу пожовтіння листя, вертициліоз та фузаріоз. Бачите, який перелік стійкості до хвороб, дуже такий великий. Так, от такий помідорчик. Це у нас Сингента Сагатан. Наступний помідор. У нас Олівія від компанії United Genetics. Така, бачите, сливочка з носиком. Ранній гібрид сливоподібного кущового томату з відмінними смаковими якостями для споживання в свіжому вигляді та приготування салатів. Вегетаційний період 70 днів. Після висаджування розсади рослина формує потужний кущ з безліччю плодів відмінної якості та гарним листовим покриттям. Плоди 90-100 грам, щільна м'ясиста внутрішня структура, солодкий смак та відсутність білого стержня роблять цей сорт ідеальним вибором для дачників та городників. United Genetics. Будемо тестувати, будемо пробувати. Такий помідорчик.
Далі. Далі у нас теж на тестування, ніколи його в житті не вирощував, це томат Ксіко, сливка від компанії Nongwo Bio Корея. Новий гібрид середньостиглого сливоподібного томату для свіжого ринку та салатів. Має неперевершені смакові якості завдяки високому вмісту сухих речовин. Рослина детермінантна, вирізняється високою врожайністю, плоди кубовидно-овальної форми, м'ясисті, щільні, насичено червоного забарвлення, середньою масою 100-110 грам. Можна збирати китицею. Гібрид рекомендований для вирощування у відкритому ґрунті. От такий помідорчик на тестування у нас. Такий корейчик Ксіко F1. Ну і останній сьогодні на огляді помідорчик — це томат Ріо Гранде. Всім давно відомий томат. Я думаю, цей томат дуже багато людей вирощує і вирощувало. Скільки він існує, ніколи в житті його не садив, ніколи його не бачив вживу. Це буде вперше. Теж чомусь захотілося мені його перевірити. Хоча, якщо мене пам'ять не підводить, мабуть, мені його не хотілося. Хотів я зовсім інший томат, але так як його в наявності не було, я вже не пам'ятаю, що я там замовляв. І мені порекомендували замість того томату Ріо Гранде. Ну і я кажу, та давайте, нехай буде. І так мені його прислали. І вийшло, що буде він у мене на тестування. Середньостиглий сорт 80-90 днів. Детермінантний, плоди однорідні, сливовидні, масою 120-130 грам. Доволі таки крупна сливка. Я думаю, що там будуть плоди і по 150 грам. Спостерігається добре зав'язування плодів, дружнє дозрівання навіть в умовах посухи. Висока стійкість до хвороб, гарна транспортабельність, характерний високий вміст сухих речовин. Сорт призначений для консервування та виробництва томатної пасти. United Genetics. Ріо Гранде теж там, якщо не те, я думаю, люди знають, що дуже багато різних виробників. Там його фірм виробляє, я не знаю, мабуть, майже всі фірми виробляють Ріо Гранде. Це мені дали від United Genetics. От такі помідорки сьогодні були на огляді. Всі будуть ці помідорки на тестуванні. Обов'язково вам покажу потім, що вийшло, як вони вродять, які будуть на смак і так далі, і тому подібне, по стійкості до хвороб. Будемо все вам показувати, будемо все тестувати. Всім дякую за увагу. До побачення!